Для мене це було шоком. Я сподівався, що просто вчергове помиляюсь, але, на жаль, ні, не помилився. Усім привіт! Пройшло майже два місяці, як Ulefone Armor двадцять три Ultra доступний у продажу. І як часто буває, особливо з такими цікавими флагманами, розгрібають їх просто з усіх усюд і з усіх магазинів. З Armor двадцять три Ultra так не вийшло. Я бачу це сам. Я запитую у людей, які дотичні до теми продажі смартфонів, і ця модель, вона практично не продається. Але чому? Давайте розберемось. І тут насправді все досить логічно і чудово переплітається з історією минулорічної моделі Armor сімнадцять Pro. Візуально ці два смартфони схожі, обидва тонкі, задня панель під карбон, все стильно, тонко і практично. Але ж акумулятор. Останні приблизно два-три роки я помітив тенденцію до середньостатистичного збільшення об'єму акумуляторів у захищених смартфонах. Але не тільки це цікаво. Цікаво те, що і попит пропорціонально зростає до того, що пропонують нам китайські виробники захищених смартфонів. А що ж ми маємо з Armor двадцять три Ultra? Виробник сюди встановив один із найпотужніших процесорів, які можна в захищених смартфонах побачити. Тут насправді одна із найкращих камер, яку ви можете зустріти в захищених смартфонах. Тут все чудово, тут навіть супутниковий зв'язок засунули, щоб нас підкупити з вами, але ж акумулятор п'ять тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. Ulefone, ну як можна було прошляпити цей момент з акумулятором? Адже, я думаю, якби ви поставили сюди хоча б вісім тисяч міліампер годин, то цьому б смартфону люди більше надавали перевагу, можливо, ніж Blackview B L дев'ять тисяч. Також сучасний флагман, я думаю, огляд ви його дивились на каналі. На практиці цього акумулятору вистачає на один день, а якщо точніше, зранку і до вечора. Не до ночі, в моєму випадку, а до вечора. І дійсно, для багатьох користувачів це є супер незручно, і навіть зарядка на сто двадцять ват, що йде в комплекті, не являється аргументом. Ось цей от смартфон повністю заряджається за п'ятнадцять хвилин. Тобто, поки ви п'єте чай, поки ви одягаєтесь, там, чистите зуби, збираєтесь на роботу, він вже готовий, він буде зарядженим. Але, як бачите, людям важливіша не швидкість зарядки, а саме автономність. Коли я робив огляд смартфону Armor двадцять три Ultra, я розумів, що він став ну прям дуже цікавим. Докупити сюди чохол, аби закрив виступаючу камеру і все. Можна брати навіть собі, думав я, але реально акумулятор – це дуже слабка частина цієї моделі. Тому і популярності ця модель не отримає, скоріш за все. І, до речі, раніше, близько року назад, Ulefone доволі часто засилали мені всі свої новинки захищених смартфонів, та і не тільки. І тоді я їм дійсно давав практично по кожній моделі якийсь зворотній зв'язок. Зараз же вони десь пропали з радарів, і цього зворотнього зв'язку, на жаль, я їм дати не можу. Так, спілкуючись з представниками різних компаній, що виробляють захищені смартфони, я нерідко даю якусь їм свою критику, і я вам скажу, що іноді ця критика навіть дуже гарно сприймається. Вони дякують мені за те, що я їм це пишу.
Та як я бачу, навіть стосовно ціни деякі бренди запитують. Один із прикладів. Три роки назад вийшов Blackview B L шість тисяч Pro. На даний момент він уже, я б сказав, не сильно актуальний смартфон, нових ви їх, напевно, вже не знайдете, а може знайдете. Факт в тому, що тоді я виробнику написав, смартфон дійсно крутий по всім характеристикам, але йому не вистачає автономності. І от пройшло не так багато часу, і в нас з'явилась серія від Blackview B V вісімдесят вісім двадцять, потім B L вісімдесят вісім двадцять, B V дев'яносто три двадцять з акумулятором п'ятнадцять тисяч міліампер годин. І от зараз ви бачите їхній флагман B L дев'ять тисяч, і в ньому акумулятор уже на вісім тисяч вісімсот міліампер годин, що задовольняє практично всіх. Коротше кажучи, по Armor двадцять три Ultra дійсно гарна модель, швидка та стильна, з класною камерою, але автономність тут реально мінус. Сподіваюсь, у наступних своїх флагманах компанія висновки зробить і вже навіть можливо у цьому році ми з вами побачимо ще один Ulefone на флагманському процесорі, але з акумулятором побільше. Samsung Galaxy S двадцять три Plus – це мій зараз смартфон, яким я постійно користуюсь. Тут акумулятор на чотири тисячі сімсот міліампер годин. І цього смартфону мені вистачає до пізнього вечора. Юліфону ж не вистачає. Тому, можливо, вам цей смартфон і підійде, якщо у вас є можливість часто бути біля розетки. Але в цілому, звичайно ж, оптимізація у китайців.